Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
А зараз швидка атака за участю Южбора. Й удар! М'яч в руку хіба не влучає? Так. Отож Павлюк. Павлюк пробиває, потужна стінка, добивання, але обидва удари від Павлюка приймає на себе стінка. І завдяки цьому продовжили свою безпрограшну серію до 5 поєдинків тільки в стартовому матчі сезону. Загалом 7 матчів сьогодні ще відбудеться. 7 включно із звітним протистоянням. А зараз момент, який завершується голом. А зараз удар з гострого кута. Ярослав Луговий зіграв на Богдана Лугового. І виходять вони вдвох із цього скрутного становища. І подивіться, наскільки небезпечно могло би бути, якби не відпустив м'яч від себе. Паскаленко. Паскаленко у дальній кут кладе м'яч і робить рахунок 1-1. Йому пальця в рот не кладе. Він свій момент знайде і обов'язково реалізує, як, власне, і сталося кілька миттєвостей тому. Поки немає паузи, але, можливо, будуть вимагати перегляд вару представники Южбора. Ступак пробиває повз ворота. На удачу поцілував Роман Ступак голкіпера, але Фролов все ж таки забиває Веташенко. А це шостий фол. Для чого? Ситуація взагалі того не вимагала. Шостий фол призвів до призначення 10-метрового удару. Андрій Литвиненко із 10-метрової позначки не забив, зате забив.
З 10-метрової позначки, але друга спроба може виявитися фатальною. Тим паче рахунок уже 1-3 на користь Южбора. А зараз і четвертий може бути, але вихід віч-навіч. Ну і, власне, на цьому все. Перший тайм завершено. Рахунок 1-3 на користь Южбора. Розпочалася друга половина у протистоянні Олімпа та Южбора. Після першого тайму рахунок був 1-3, але Паскаленко. У першому таймі перебір з фолами був в Олімпа. Багато було і необов'язкових порушень правил. І от, зрештою, один із таких фолів уже і на старті другого тайму. А зараз Поляков. Поляков втікає на чужу половину поля. Поляков не переграє Башаєва. Тепер нас чекає протистояння Аптех Тім КМВ. Далі о 13:45 за розкладом. Дані колективи, а також іще Сіндікейт, мали по 13 балів. Всі вони ділили третю сходинку, а зараз Богдан Луговий у складі Южбора, тобто прострілював вздовж лінії. Відбивається Южбор та ще й контратаку організовує вихід віч-навіч. Пробиває Литвиненко невдало. Перехоплення Миколи Полякова. 3 в 1 вихід, Поляков сам вирішує пробити. Башаєв рятує, Ступак додає, але м'яч зрізається з ноги у 60. Зіграв на Фролова. Фролов закриває м'яч корпусом. 5 фолів, нагадаю, в Олімпа. Литвиненко. Удар. Переводить. Поляков. До удару потрібно довести справу і все. Пролунав фінальний свисток, навіть не встигли завдати удару Поляков та компанія. Ну і в підсумку Олімп поступається.